Всім привіт! Сьогодні ми приїхали на каток. Вадимчик хоче покататись з санями. Такі в нас сані є. І зараз він почне спускатись. І полетів. Там такий трамплінчик є. <laughs> Приземлився. Саме тут біля школи. Тут він вчиться в цій школі. А сьогодні вихідний, субота. Якраз такий сніг пустився. І ми вирішили приїхати сюди покататись. Морозу немає, температура плюсова, не холодно. Так, що, другий раз?
Так.
Давай. <laughs> Ну що, погнали?
Let's go!
Один, два, три. <laughs> Ну, щось слабенько. Клас, каже. А сані треба тягнути. Ніхто тягнути не буде за тебе. А вони легенькі. Горбочок тут невеликий. Ну що, погнали? О, тут слабенький горбочок. <laughs> Слабенький горбочок і не дуже, не дуже є куди розігнатись. Тут вони катаються на перерві шкільній. Їм дають сані такі, такі, що сідати, тарілки, чи як вони називаються. Це вони в школі зараз, а з дому принесли свої зараз покататися. У нас така знову зима починається. Кожен раз починається. Бо завжди то мороз більше, снігу нападає, потім розтає, снігу майже нема. І знову те саме. Знову нападає. Ось така в нас зима. Ну що, замучений? Замучений?
Що?
Замучений?
Ні.
Ні ще?
О! Слабенько щось.
Усе швидко затормозив.
А, стормозив?
Ну тут тормозить дуже класно.
Ага.
Ось я в тебе не хотів виситися.
Та ти що? Не хотів у мене заїхати?
Так.
А,
Сюди поїду. Зараз буде обережно, бо зараз буде знову.
добре. Буду обережна. Ну, такий же сніжок політає добрий, лопатий. <laughs> Набрав розгону. І погнав. Так куди ти поїхав?
То саме. Знов перелетів.
<laughs>
Клас.
Клас.
От я розумію, вони дуже швидкі.
Ото дітям класно.
Бо в шкільні ні, ні, ні разу не було, що я перелетів. Дуже раз.
Ми теж колись так катались. Цілий день. А вже зараз не хочеться. Навіть з хати виходити.
Ялинка.
Ага.
Діти зробили.
Угу. Так, тепер моя черга. <laughs> Пішла я.
Стрибок!
Ой, насмішила тебе. Так, будемо ми двоє пробувати зараз сідати. Зараз я собі застелю. Так. Ще посунься трошки.
А, Вадимчик ще раз спуститься. Та й вже будемо їхати додому. О! <laughs> Клас!
Ого! Це нас найкраще так можеш бути.
Супер клас!
Супер. Во.
Ну що, все?
Ще раз.
Ще раз?
Так.
Ну добре, ще останній раз.
Ні, ще два і ще.
Ні, ще раз. Ось таке відео у нас вийшло. Вадимчик ще один раз пішов кататись. Всім дякую за перегляд. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, буду дуже вдячна. Всім па-па!